Доброго дня! Сьогодні я розповім про актуальність та необхідність вивчення дисципліни комерціалізація стартап-проєктів. Мета викладання даної дисципліни полягає в оволодінні сучасними теоретичними основами та практичними навичками документаційного забезпечення та оформлення стартап-проєктів, бізнес-планів, проєктно-кошторисної документації. Важливим є підвищення творчого потенціалу та отримання систематизованих знань студентами у сфері комерціалізації стартап-проєктів, починаючи від процесу генерування бізнес-ідеї, виробництвом, освоєнням продукту, його патентуванням, масовим виробництвом і запуску на ринок. Підвищення творчого потенціалу та отримання систематизованих знань з даної дисципліни забезпечить високу інформативність про ринок інновацій, основні аспекти планування та розробки інноваційного продукту та оформлення проектної документації реалізації інновацій. Власне, в результаті вивчення дисципліни комерціалізація стартап-проєктів студент повинен знати основні концепції, поняття, методи і підходи, що використовуються в світовій практиці бізнесу з організації інноваційної діяльності, а також методи управління інноваційними процесами протягом життєвого циклу інновацій, основні напрями інноваційної діяльності підприємств, специфічні методи та інструменти інноваційного менеджменту, відносини власності та виробництва господарюючих суб'єктів у процесах комерціалізації нововведень, вплив інновацій на підвищення якості та зниження собівартості продукції та послуг, а також критерії оцінки економічної ефективності інноваційного проекту. У результаті вивчення дисципліни комерціалізація стартап-проєктів студент повинен вміти, тобто мати комплекс базових професійних компетентностей, таких як планувати інноваційний процес та організовувати свій бізнес, застосовувати сучасні методи оцінки ризиків та ефективності реалізації інновацій, здійснювати інформаційний супровід розробки проектно-кошторисної документації, плану комерціалізації і розробки інновацій, складання та оформлення фінансово-кошторисних планів тощо.
Також важливо, щоб студенти вміли складати та оформлювати результати науково-дослідних і дослідно-конструкторських розробок, які пов'язані з створенням та освоєнням інноваційного продукту. Знати методи управління інноваційним розвитком організації, вміти розробляти бізнес-плани, стартап-проекти, інноваційні бізнес-проекти, вирішувати стратегічні і тактичні завдання, пов'язані з впровадженням у виробництво нових видів техніки та технологій. Надзвичайно важливим є також уміння аналізувати ринок інновацій та об'єктів права інтелектуальної власності. Хочу також сказати, що дисципліна комерціалізація стартап-проєктів складається з двох досить об'ємних змістовних модулів. Перший змістовний модуль – це основи інноваційної діяльності, під час якого студенти вивчатимуть теми, пов'язані з економічною сутністю та характеристикою інновацій та інноваційної діяльності підприємства, фінансування та кредитування інноваційних проєктів, державне регулювання та підтримка інноваційної діяльності, управління інноваційним розвитком підприємства, державна підтримка розвитку інновацій тощо. Змістовний модуль два управління інноваційною діяльністю, власне, охоплюватиме концепції, методи управління інноваційним проектом на підприємстві і охоплюватиме вивчення таких тем, як ключові поняття інноваційного розвитку, що таке бізнес-план, що таке бізнес-проект, інноваційний бізнес-проект і чим відрізняються ці наукові категорії. Також студенти вивчатимуть аналіз і методику вивчення економічної ефективності комерціалізації інновацій, вивчатимуть методи та функції інноваційного менеджменту. Обіцяю, буде цікаво, приєднуйтесь до нашого заняття.